Вчора на форумі ми проводили майстер-клас мережку Ретязь. Зараз я вам покажу. Маємо обкинути тут 12 ниточок, тобто зробити 13 качалочок. Ось тут 12 ниточок, тобто 13 качалочок обкидаємо на 4 ниточки. На 4 ниточки. Ось 12 ниточок ми обкидали. Тепер будемо обкручувати прутики. Прутики також у нас на 4 ниточки. Без різниці, скільки прутиків, це не має значення. Там, якщо у нас в мережці гречці має бути число прутиків кратне 3, то тут без різниці. Тобто обкидаємо довільну кількість прутиків. Якщо це у нас на сорочці, то по всьому ж, по довжині всього орнаменту ж ми робимо. Так, тепер з цієї сторони також обкидаємо 12 ниточок, тобто робимо 13 качалочок на 4 ниточки. Тобто ми фіксуємо край мережки, оскільки ми в мережках вирізаємо ниточки, то ми тут маємо з двох сторін її зафіксувати, щоб тканина не полізла. Так, і тепер розвертаємося. Розвертаємося і з цієї сторони обкидаємо прутики. Тобто робимо, як ми робимо заготовку для мережки. Так, ось ми тут закінчили. Тепер ми маємо підрізати тут дві ниточки зверху і знизу надчисниці, ось тут, над обкиданою прутику. Тобто дві підрізаємо, 4 залишаємо і дві підрізаємо. Ну, якщо у вас там раптом всередині залишилося не 4 ниточки, а 5, то це не страшно, хай буде 5. Це не принципово. Акуратно підрізаємо ниточки. Тут дві і тут дві.
Тобто, зрозуміло, да? Обкидали прутики ми, зафіксували тут сторони і підрізали по дві ниточки. У мене залишилось в серединці 4 ниточки. Тепер виводимо під прутиками, під качалочками виводимо сюди ниточку, ось цей куточок. І ми зараз будемо працювати з середньою частиною мережки. Тобто з цією чисницею, скажімо так. Будемо робити, шити по ньому шов ретязь. Це хрестикоподібний шов, як ми знаємо, да? І ось таким чином будемо шити ретязь по ньому. Виходить проста, але в той же час доволі гарна така мережечка. Можна оздоблювати на сорочках, десь і на чоловічих, і на жіночих, тобто за вашим бажанням. І ось так ми йдемо. Як ми робили шов ретязь. Я в своїх роботах дуже часто його використовую. Як я вже казала, не знаю, чи є мережка ретязь, чи нема. Я сама спробувала так її робити. Мені сподобалось, тепер використовую. І ось ми вже доходимо кінця. Така маленька, тоненька, гарненька. Також, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами, я вам показувала, як можна оздоблювати края мережки також швом ретязь. І ви можете зараз ось так і закінчуємо. Ось тут закінчуємо і фіксуємо ниточку в качалочках з виворітної сторони. А можна ж, я ж кажу, можна ще піти і далі ось тут оздоблювати швом ретязь по краю. Так що ось, будь ласка, дівчатка, використовуйте. Всім міцного здоров'я і миру!